Всім доброго дня, друзі. Трішки закинула YouTube. Чесно, немає часу. Чаще сидю у Тіктоці, викладаю маленькі відео. Трішки так мені зручніше, бо тут треба записувати прям длінні. Тому хто мене загубив і хоче постійно надо мною спостерігати, я скину ссылку, чи в коментарі, може, під Ютубом. Ну, коротше, десь якось скину, чи напишете мені у комент, хто хоче, я скину ссылку з Тіктока. Нас там майже вже 45 тисяч підписників. Тому напишіть, будь ласка, я скину свій ссылку на свою сторіночку. І так, огірочок Мадрилен. Поки що у нас є, трошки пішла болячка, бо з цими холодами то, звісно, треш. Ну, але ось, дивіться. Єсть. Низ я обрізала, бо це отаке ось ржаве. Це у нас Бьорн. Тут також все є. Підживляю на постійній основі від компанії Грогрін. У нас опять пішов дощ. Але ж щось буде. Якийсь місяць буде ще нашого огірочка. Ціна 75 гривень в різницю у нас. Ну, тому якось так. На рахунок підживлення 5 кг замовила Five Multi. Це я підживлюю наші два парника томатів. Для налива я поки що нічого, ну, для активного налива я поки що нічого не даю, тому що в нас тільки там йде бутонізація і зав'язування плодів. А огіркам нашим то да. Я замовила мішок сипучого добрива 15-5-30 від Грогрін. По-моєму, короткометражні відео з TikTok я вам туди закидувала в YouTube. Кому цікаво, зайдете, подивитися. Активно я для наливу огіркам нашим даю 1 грам на кущ. Ну, тут у нас іде почти 500 кущів, то я даю 1 кілограм, тобто більше на 1 куб води. Ну, хай більше воно, щоб прокапалося. Також вчора забрала з почти Грогрін Айрон, це хелат заліза. В тому році в мене постійна була проблема з хлорозом на томатах, сорт Пінхіт. От постійно в них, коли оце в них такі вже помідори вже наливаються, то постійно їм оцей хелат заліза Мене в тому році задовбав трішки. Тому взяла наперед, забігла і буду періодично пробризкувати. Це я взяла по листу. Класна штука, хоч вона й дорога, ну дуже всі хвалять. Будем пробувати. О, і що хочу сказати. Взяла Грогрін. Гумат на огірки. Поки що не відкривала. Буду давати поки що на огірки. Це у нас мач на капусту на нашу, бо вже дивлюся, там щось гризе. Також класно даю на томати капсул. Тут іде в нас кальцій, бор, сірка. Це листове живлення. І також даю блуз. Також мені нравляться оці два добрива на томатах, як вони себе показують. Це взагалі для цвітіння прям просто шикарно. Після нього тут високий вміст іде бора. Да, високий вміст бору та сірки. О, тому дуже класно після нього це, ну, цвіток розкривається. Ну, а так, кальцифос, це ви знаєте, був у мене брасіка. Це я даю на капусту. Два невеличких узяла фрут, листове живлення для налива, поки що на огірки. Тому якось так. Ось у нас тут такі огірочки. Щось буде. Хоча низ, звісно, вже низу підходить капець. У нас тут гриби ростуть. <laughs> Шампіньйони. Не знаю, откуда вони взялися. Тут ми висадили свій рядок перця. Ну, піврядочка, верніше, свій перець. Сині, 5 штучок собі. І тут у нас толстой помідор на закривачку ми собі садили. Надо вже залазить, підв'язувати. Ну, а так. Плануємо ставити ще одну теплицю. Я замовила сімена, насіння. Замовила 1500 червоного помідора Бодарін і 40-ву касету. Чоловік купу винесе, ми сюди поставимо піддони і буду сіяти томат. На вторий оберт 500 штук влізе нам сюди, вмісто огірка. І 1000 там, де в нас росте капуста, ми будемо ставити парник. Тому, хто не бачив, давайте ж йти далі.
Це томат у нас сорт Пінхіт. Він у нас меншенький, чим той. Чому? Тому що в неділю різниця висадки нам з тим балаганом, з тою теплицею, це по-перше. А по-друге, у нас тут, коли ми його висадили, просто пішли холода. Ми його висадили, він був там прям такий малесенький. Я думала, божечки, тут буде перша китиця, висіть у нас на землі лежать. Ну, але першої китиці у нас немає, може, там де койде є. Але холод дав своє. Тут у нас 85 помідор було примерзло, 50 ми пересадили, бо була їм просто амба. А остальні залишили, бо серединка жива. Тут у нас росте Ямамото. Хто мене дивився, той пам'ятає, що у мене тут такі є трішки я взяла Ямамото. Далі йде Мадрид, і за Мадридом йде у нас Черіки Сакура. Тут у нас оце <laughs> листя як на картопляне похоже. Це в нас чорні черіки, отут ідуть у нас жовті черіки, і там є ще червоні. Обичні прості червоні черіки. Трішки такого буде в нас тут разнообразія. Ну, але холод ми вистояли. Томатики, ви бачите, опильонні. Це в нас опиляли джмілі. Всі покусані. Щось буде. Вулик у нас з цими джмілями взагалі. Як? Сміх, та й годі називається. Це вулик. Мені дали його сусіди. Вони нас займаються не перший рік томатами. І не перший рік вони замовляють, купують джмелів. Так як ви бачите, що в нас тут дві теплиці. Одна там, да, друга тут. Ми замовили здоровий вулик, поставили його от туди, в ту теплицю. Для чого купили здоровий? Для того, щоб вони опиляли оці дві, ну, два парника. Але сусіди мої порадили і дали старий вулик, бо в мене ж, я кажу, ми перший рік, ну, тобто ми ще не, ну як, <laughs> не насобирали. Вони дали нам старий вулик і сказали: просто повісьте. Сюди, каже, должні заселитися джмелі, і якщо вони заселяться, то в першу чергу, каже, вони будуть, ну, тобто їм тут вони будуть жити, і в першу чергу, каже, вони будуть працювати на ваших, на оцих томатах, ну, де рядом. Ми так і зробили, взяли у них старий вулик. Друзі, ви не повірите, тут заселилися джмелі.
І вони опиляють без проблем оцю нашу теплицю. Даже 2-3 джмеля їм, ну, їх хватає для того, щоб вони опилили наші ці томати. Там стоять великий вулик. Зараз пройдемось до тих томатів. Це ж все, бачите, примерші були помідори, ну, але серединка хороша. Це ми гіркий перець посадили сюди. Ну, тут у нас більшенькі помідорчики. Ось такі. Тут у нас класно також вони цвітуть. І вже є невеличкі помідорчики. Де є менші, де є більші. Наш вулик. Це здоровий вулик. Ось, чуєте, як вони жужжать. Наші вже ось такі томатики є. Користуюся добривами тільки від Грогрін. Результатом я дуже довольна. Для налива поки що нічого не даю, я не спішу нікуди. Хай вони хорошо позав'язуються. Ну, є воно вже, бачите, десь де-не-де вже видніються наші томати. Хай вони позав'язуються, вони класно цвітуть. Хай виганяється кущ. Потім будемо давати для налива. Воно взагалі є, скоро вже буде розовіти. Ну, ось такий результат. З тих томатів, що ви бачили, вони стояли у нас то перерощі, то ще щось. Ну, ось дивіться, перша, друга, третя, четверта. Де є перша, де немає першої. Якось так. Є вже томатики видніють. Я думаю, через недільку і будемо давати вже теж починати. Ну, я думаю, буду комбінувати. Раз дам 3 двадцяточки, другий раз дам уже для налива. Хоча там же ще є 3 двадцятки калій. Підемо зараз на нашу капусту. Це ця капуста, друзі, що лежала у нас і під снігом, і в мінус 8, і везде. Тут уже чоловік поставив мітку, будемо строїти ще один парник і садити сюди червоний помідор.
Капуста в нас активно вже наливається. Я думаю, якщо все добре, до кінця місяця, ну, на кінець місяця ми вже будемо її різати. Дивіться, яка наша капусточка. Підживлювала я 3 дні назад сипучим добривом від Грогрін. Називається Грін та Гроу 15-5-30, такий, як я на огірки підживлюю, то результат, ну, я бачу результат. Результат бомба. Тут немає що говорити. Тим більше у нас всю ніч ішов дощ, вона підживлена. Єдине, що мені треба побризкати, от щось починає її їсти. Матчем побризкати. Ну, а так, салат, який тут у мене, я його і не бачила. Шпінат, боже, яка хазяйка. Ну, ось так. Побистріше вже б її вирізати, бо чоловіку потрібно місце. Буде ставити, забивати сюди стовби. Тому якось так. На рахунок червоного помідора також буду знімати відео. Мені дуже цікаво, прям дуже цікаво, що з цього в нас вийде. Прям ну дуже. І багато хто хвалять червоний оцей бодарін. Він класно, класно дає масу. Ну, дуже мені цікаво. Ми якось так зійшлися, подумали з чоловіком, наприклад, що посадити туди вмісто капусти. Ну, якусь фігню, чесно, не хочеться. Ну, от правда. Лазить, даже ми садили там і кукурузу, що ми тільки не садили. Ну, не хочеться. Викидати свої сили. Боже, як цвіте помідор. Дивіться. А. Гляньте. Ось теж перва, друга, третя, четверта. Викидати свої сили на якусь фігню, ну правда, ну не хочеться. Я кажу, давай, мабуть, ставити ще один парник. А, кстати, друзі, щас же ж вам ще розкажу. Давай, кажу, ставить парник, тому що посадимо, і ми знаємо, що ми щось та й заробимо. А то з тою кукурузою, то фазани її їдять, то ще щось. Ми приобрели собі тензіометр. Що це за штука?
Ми дивимося, коли поливати наші томати. Так як ми садимо рожевий томат, постійна проблема, то він тріскається, то він недолитий, то він перелитий. Тому ми купили отаку штуку. Називається тензіометр. Контролюємо вологость ґрунту. Зараз, як ви бачите, у нас на зеленому. Оптимально це 10-20. 10-20, оце должно воно бути від 10 до 20. Це оптимум. Тобто це саме класне. Саме класне і, ну, так должно воно поки що бути, поки наші томати не наливаються, активно не наливаються. Якщо на жовтому, то це вже йде сухость для томата, а якщо на червоному стрілка, то це засуха, все, повністю капець. Цей Сахара. Тому отак от. Класна штука, ми на неї орієнтуємося. Я підійшла, ага, подивилася, стрілка наша на жовтому. Все, кажу чоловіку, треба поливати. Він быстренько це все підключив, я наколотила добривка. І... Ні, ну кісті тут класні, я не знаю. Ну, пінхіт це, ну, це мені він дуже подобається. Не знаю, звісно, як кому, але мені подобається. Оці його грони. Прям, ну, клас. Ну, якось так, друзі. Стараємося, незважаючи на те, що від нас 6 кілометрів орки живуть, то, знаєте, трішки стараємося. Да, трішки цей такий, ці томати такі вони. Ну, нічого, вичухаємо. Вчора також підживляла я, давала гелеве добриво 3 двадцяточки, то я думаю, буде все добре. Аби, як кажуть, не було війни. Тут теж непогано цвітуть наші томати. Є воно там теж парочку один буде на низу. Хоча должна була бути хороша кість, але біла це я от болячки бризкала. Це те, що ми підсаджували, він, звісно, ой, ужасний. Є, звісно, класні, а є такі приторможені. Посадив мені чоловік сюди кабачки. Ну, пишіть коментарі, хто кого що цікавить. Буду всім відповідати. Бережіть себе. До зустрічі!